Ми сьогодні бачимо велику несправедливість, яка є в нашому світі. Ще в середу ми з братом Миколою спілкувалися, і як говорили про дідусь, а вже в п'ятницю його не стало. Коли ми дивимося на те, що відбувається з життям людини, ми бачимо, що це несправедливість. Тому що Бог створив, щоб ми жили і не помирали. У Бога не було задумів і планів того, щоб були от такі служіння, поминальні прощання, такі будови, кладовища, на які ми будемо їхати. Коли Бог створював Едемський сад, там не було місця для кладовища, і він не казав Адамові і Єві про те, що ось буде місце, де ви будете лежати. Сад був наповнений життям. І все передбачало те, щоб люди, які будуть жити на цій землі, щоб вони не знали, що таке смерть. Але те, що задумав Господь, і те, що ми бачимо в нашому житті, воно відрізняється. І не тому, що Бог злий, тому що часто в горі ми починаємо винуватити Господа, тому що чому Він це допустив, чому трапилося в нашому житті таке. Але ми бачимо, що Біблія нам говорить про те, що злам відбувся через не Бога, а через саму людину. Тому що в якийсь момент свого існування люди в образі Адама і Єви, наших прабатьків, відмовилися від Господа як джерела життя і поклалися на власні сили. Сказали, нам не потрібен Бог, ми самі будемо богами, самі будемо жити без нього. Проблема в тому, що Бог як джерело життя дає нам силу, енергію, життя, але без Бога цей стан називається гріхом. Без Бога ми відірвані від, від життя. І ми поступово всі помираємо. Ми хворіємо, ми ув'ядаємо, поступово приходимо до цього моменту. Тому Господь не відкинув нас, людство. Бачачи, що люди, люди зробили неправильний крок, відмовившись від нього і ввівши себе в велику пучину страждань і горя, Господь дає нам велику надію. І мені було приємно, що з братом Миколою ми про цю надію якраз говорили. Та, є смерть, є поховання, є могили. Але на тлі цього Бог нам дає велику надію. І Бог притягує людству руку допомоги. Це Ісус Христос, який приходив в цей світ, Сьогодні відзначається Різдво Христово. Можливо, якось символічно зараз про це згадати. І Він прийшов в цей світ і народився для того, щоб дати всім нам, людям смертним, надію. Надію на вічне життя. Тому так, як всі ми грішні і всі згрішили, говорить Святе Письмо, Бог в образі Ісуса Христа вирішив взяти гріхи всіх нас на себе, щоб ми, покаявшись перед Ним, могли віддати Йому своє життя і дозволити Господу війти в наше серце. Христос помер за наші гріхи, помер за гріхи Миколи. Брат Микола сповідувався в середу і визнавав, що він грішна людина, але він потребує в Господові. Він визнав, що Господь його Спаситель. І ми говорили з ним про те, що у нас, ми розуміли ту хворобу, яка є, і ми розуміли, що рано чи пізно, просто не чекали, що це так швидко трапиться, але ми розуміли, що і говорили з ним про те, що найбільше наша зараз надія – це в Господі. Тому Христос взяв наші гріхи і помер заради того, щоб ми могли воскреснути. І воскрес на третій день, щоб і ми воскресли, як і Він, в той особливий день, який Господь предназначив для всього світу. Тому Господь зараз звертається до живих. Я думаю, що це було бажання брата Миколи в тому плані, щоб і живі почули, тому що він вже зробив свій вибір, і правильний вибір. Він вибрав Господа Ісуса Христа як свою надію. І тому зараз моє звернення до живих. Ми можемо ще обирати. Ми можемо ще обрати спасіння. Ми можемо зробити цей правильний крок і визнати, що народження Христа – це подарунок Господа для нас, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Христос, стоячи біля могили свого друга Лазаря, перед тим, як його воскресити, каже: «Я є воскресіння і життя. І всякий вірує, хто вірує в мене, якщо і помре, оживе». Христос констатує факт. Поки, поки є устрій цього світу такий, ми можемо, ми будемо помирати. Але Він каже: «Я є воскресіння і життя». І тому кожен, хто вірує в мене, вірує в мене і помре, оживе. Великий момент оживлення, оживіння, воскресіння відбудеться, коли Христос другий раз повернеться на цю землю. І вже не як немовля, який народився тут, на цій землі, а як Господь і Бог. І головна мета, чому він буде йти, щоб сказати братові Миколі, моїй мамі, яка місяць тому померла, іншим другим людям.
Вставайте, вставайте. Я прийшов за вами. І вони воскреснуть вже не в тому тілі, в якому вони померли, а воскреснуть в тілі Христовому, тобто в віці Христовому, молодими, тридцяти років, повнених сил і енергії. Господь змінить землю, устрій цій землі, не буде зла, страждання. Апостол Іван розповідає в книзі Об'явлення, що я бачив нову землю і нове небо, там не було плачу, смерті, страждання, і там не було кладовища. Ось таку надію нам дає Господь. І Христос це не просто довів своїми словами, але й своїм життям, коли Він воскрес. І тому Його слова не просто є гарними словами, але й гарним доказом. Могила Христа порожня. Вона порожня. І це велика надія для нас, що і Господь воскресить тих, хто вірує, хто вірує у нього. На хресті поряд з Ісусом висів один із розбійників. Один, це, знаєте, як витвір, як образ нашого світу. Два розбійника. Розбійники, як всі ми грішні, грішні люди, були покарані за свої вчинки. Один так і помер, проклинаючи Христа, а інший в останній момент схаменувся і, подивившись, як помирає поряд з ним невинний, Христос сказав: Господи, згадай про мене, коли ти прийдеш в царство своє. Христос сказав: ти будеш зі мною в раю. Я тобі обіцяю. Пройдуть роки. Рідні будуть завжди пам'ятати втрату. Якщо Христос не прийде, будуть мінятися покоління. Ви, мабуть, були на кладовищах, де є могилки, які вже давно ніхто не відвідував, а є могилки, де навіть немає таблички, де написано, хто там помер. Просто безім'янні могилки. Видно, що давно-давно людина похована. Вже навіть забули, хто там. Але пам'ятаєте, що сказав Христос? Я не забуду тебе. Згадай про мене, коли ти прийдеш в царство Твоє. Найдорогоцінніший дар, який ми маємо, це що Господь пам'ятає нас у серці своєму. Що Господь записав ім'я брата Миколи в своєму серці, в книгі життя. І тому, коли настане великий момент повернення нашого Господа, Він згадає його. І згадає ім'я кожного, хто увірував у Ісуса і прийняв Його як свого Спасителя. Тому ми живі. Це заклик для нас. Увіруйте в Ісуса. Зробіть правильний вчинок. Ми всі смертні. І рано чи пізно смерть постукає в двері кожного з нас. І кожний має зробити вчасно вибір. Або життя, або просто загибель навіки.
Нехай нас Господь потішить. Сестру Людмилу хай Господь потішить. Братів, сестер, синів, внуків. Велику надію нам дав Господь. І ми сумуємо, але кажемо до зустрічі. Ми не прощаємося як безнадійно. Ми кажемо до зустрічі. До славного дня повернення Ісуса і приходу Його в цей світ. До зустрічі. Давайте ми разом помолимося.